Кольори почуттів. Відкрите заняття в старшій групі. Вихователі Самсоненко Наталія Анатоліївна, Ткачук Ольга Миколаївна. Мета заняття – ознайомити дітей з різними емоційними станами, продовжувати вправлятися в читанні, прививати інтерес до читання, виховувати доброзичливе ставлення одне до одного. Вихователь починає розмову з дітьми про різні почуття, які може відчувати людина, і знайомить із героєм заняття – клоуном Костею. Вихователь пропонує дітям прочитати назви почуттів, які написані на картках.
Радість. Що у Ігоря? Страх. У Альоші? Подих. Це ваші відчуття, так? Ось вони зображені. У вас
Вихователь пропонує дітям погратися, покласти картки із написаними на них назвами почуттів у відповідні кишеньки на ширмі.
зображені. Покладіть, будь ласка, кожен у відповідну кишеньку. Так, правильно.
Вихователь роздає дітям незвичайні клоунські подарунки, на яких написано речення про різні почуття. Діти читають речення.
Так, бачите, які ви зараз всі різні, і веселі, і вдячні, і хтось з вас щасливий, а комусь цікаво. Ви всі-всі різні, правильно?
Діти виконують наступне завдання. Відшукують написи до різних малюнків. У кожної дитини є набір карток із такими реченнями. Дівчинка побачила кота і зраділа. Хлопчик забив ногу і заплакав. Дівчинка загубилася в лісі і тому злякалася. Хлопчик посварився з другом і засумував. А також кожна дитина має 4 малюнки.
Де хлопчик посварився і засмутився? Де? Так, ось, правильно.
У кінці заняття клоун дарує дітям повітряні кульки, до кожної з яких прикріплено картку із коротким віршиком.
Ой, кульки.
Кожна дитина читає віршик.
А ну читайте ви. Я кожному дам. Клоун, правда, для кожного у нас є Костю?
Всім, всім, всім.
Всім буде, звичайно. Це ж клоун, він всім. Хто получив, підходьте. Дімочка, читай.
Є.
Про кого прочитали?
Я проти Девончика.
Про мене.
А я про веселунчика.
А ще?
А я про смішного.
А ще?
А я про сердитого.
Про сердиту.
А я про сердитого.
А я про сумного.
Так, бачите, отже ви зрозуміли, що клоун, так як і ми, може бути і сумним, і веселим, і сердитим, і здивованим, і різним-різним, правда?
Да.
Правда. Вам сподобались подарунки від клоуна? Сподобались.
Вихователь пропонує дітям відчути позитивні почуття, подарувавши гостям виготовлені власноруч паперові квіти.
Передавайте назад, назад передавайте. Назад передавайте. Самі передавайте.